Микола Синельников з Кам'янського знімав спорт ще до війни, але повномасштабне військове вторгнення внесло свої корективи. Ось одні з перших світлин, зроблених у Харкові рік тому. Під час бомбардування міста 5 березня один зі снарядів прошив всі поверхи спортклубу «Уніфехт», залишивши фехтувальників без головного місця тренувань. Проте спортсмени продовжують шліфувати свою майстерність та досягати результатів навіть в таких надважких умовах.
Я намагався показати якомога більше руйнувань, які в нас, і якомога більше різних видів спорту, щоб у всіх федерацій спортивних були якісь аргументи, щоб протидіяти російській пропаганді на міжнародному рівні, на рівні Олімпійського комітету і відсторонювати російських спортсменів більш вдало.
Є на виставці світлини, зроблені й в Запоріжжі. На цих кадрах тренування школи карате спортивного клубу «Цунамі» поруч із зруйнованим житловим будинком. Загалом вражаючі кадри російських злочинів журналіст знімав також у Києві, Ірпені, Чернігові та інших містах, де були зруйновані спортивні об'єкти.
Я практически всю жизнь свою провел в спорте с 13 лет. В этом году уже 60-летие мое в спорте. Поэтому я знаю, что такое спорт, и знаю, что такое спортивная база. И при отсутствии спортивных баз страдают прежде всего и те спортсмены, которые уже достигли каких-то результатов, которые еще продолжают расти, и те, у которых только начало спортивного пути. Поэтому здесь вот то, что видим, в каком они состоянии, это буквально разрыв сердца можно получать.
Світлини Миколи Синельникова неодноразово викладали у себе на сторінках президент України та прес-служба Ватикану. Експозиція побувала в президентському палаці глави Польщі Анджея Дуди та штаб-квартирі НАТО. Тепер побачити її можуть і запоріжці.
Вже фотографії деякі облетіли весь світ, ми ж знаємо. І буде дуже доречно, щоб вони познайомилися з цими роботами і побачили, що спортсмени наші, вони проти війни, спортсмени наші за справедливість, за чесність і за мир. І вони багато чого роблять. Окрім того, що є така фотовиставка, на всіх змаганнях вони дають інтерв'ю, розповідають, що відбувається насправді, хто така Росія насправді, і закликають весь світ підтримати наш незламний український народ.
Виставка в обласному центрі молоді триватиме протягом тижня. Наразі аналогічні експозиції готуються в Португалії, Німеччині, Данії та Польщі. Ідею їхнього проведення також підтримує українська діаспора Австралії та Канади. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.